Неймовірно, але факт. Хафтор Бйорссон повертається на Giants Live. Отож, здоров, гайз, саме такі новини ми маємо за півтора дні до того, як Тор спробує потягнути своїх заповітних 505 кг. Нагадаю, що ця спроба відбудеться уже в цю суботу, 26 липня. Але ви не повірите, це буде не єдина спроба від ісландця встановити новий світовий рекорд у становій тязі. Спочатку Хафтор дуже заінтригував своїх фанатів словами про те, що у Німеччині він потягне 505 кг, а також що зробить ще одну спробу уже на 510 кг на якихось дуже офіційних, міжнародних серйозних змаганнях. І у нього, власне, уже є попередня домовленість із організаторами. Я чомусь одразу подумав, що мається на увазі Rogue Invitational, але ні, як виявилося, це буде Giants Live і це буде вересневий турнір Strongman Open та Deadlift Championship. А це саме ті змагання, на яких Едді Холл встановив поки найофіційніший рекорд у становій тязі серед стронгменів. Цікаво також, що мова йшла конкретно за 510 кг, а не за 505, які були та наразі залишаються головною ціллю цих змагань. Ну і також, швидше за все, Хафтор не буде брати участь у всьому шоу, а приїде виключно на тягу. Отож, що це мало би означати? Виходить так, що зараз на нас чекатимуть потенційно два рекорди у становій тязі з інтервалом у півтора місяці. Тобто Хафтор Бйорссон може потягнути 505 кг уже в цю суботу на Eisenhart Challenge, і на цей можливий рекорд так чи інакше знайдуться люди, які будуть говорити, що він нелегальний. А от для того, щоб позакривати їм роти, Хафтор якраз намагатиметься тягнути на Giants Live. Це для того, щоб остаточно ні в кого не залишилося ніяких сумнівів у офіційності такої тяги та можливості ототожнювати її із тягою Едді Холла. Цікаво також, що навіть сам Едді Холл побажав Хафтору підняти цих 505 чи навіть уже 510 кілограм для того, щоб ісландець зміг рухатися далі і нарешті забути про ось це їхнє вічне протистояння та вічне порівняння. Із цього всього випливає ще одне досить важливе питання. Чи буде участь Хафтора Бйорссона на Giants Live тепер регулярною, чи це все ж таки буде разовою акцією і більше ми його тут не побачимо? Ваші думки стосовно цього пишіть у коментарях. Також обов'язково напишіть, що ви думаєте, чи зможе Хафтор поставити аж два світових рекорди у становій тязі. Бо, як на мене, це звучить якось ну прям неймовірно, але з іншої сторони не можу сказати, що це неможливо. Дякую за вашу увагу, друзі. Скоро почуємось.